Для кожної жінки дуже-дуже важливо знайти в собі свою акторку. Якщо ви хочете від чоловіка отримувати все-все-все, вам потрібно вміти бути розкутою, цікавою. Дівчата, я для вас підготувала невеличкий майстер-клас. Ми з вами спробуємо прокачати свою жіночність.
О, я тільки за, я люблю таке.
Дуже круто.
Це, це, клас, це клас.
Дуже цікаво.
При першому знайомстві я за вами спостерігала і зробила для себе деякі висновки. Анастасія, мені здалося, що ти трішечки закрита людина. Я хотіла б запропонувати тобі саме зараз нам станцювати. Такий невеличкий імпровізований стриптиз.
Я думала, вона запропонує якийсь акторський етюд. А тут стриптиз, але окей, давай я буду танцювати.
Oh, my!
Мені було весело.
Ми, а ми можемо хлопати чи щось?
У-у-у.
Їй було важкувато, вона там не, не як кішка рухалась.
Боже, як тяжко, що я не стілець.
Настя, хто би міг подумати?
Вау!
Ну, знімай вже той піджак, ми готові. Да, таку красу не можна ховати.
У неї такі сіськи, що ух, є що показати.
Все.
Настя, ну це не стриптиз, це просто танок. Танцю, де ти таку енергію передав, і люди прям вугу! Ну, його не було. Хотілося б, щоб ти більше оголилася.
Цю передачу буде дивитись мій чоловік, не готова оголитись.
Але задачу ти не виконала, вибач. <laughs>
Та чи така Настя скромна, як хоче здаватися?
Коли мені було дев'ятнадцять, знайшла вакансію в Туреччині.
Красива дівчина, дев'ятнадцять років, їде у Туреччину.
Про свої пригоди в Туреччині Настя розповість у наступних випусках.
Це не була робота, яка приносить мені задоволення.
Інтим за гроші.
Так, дуже багато чоловіків. За рік я заробила п'ятдесят тисяч доларів.
Нічого собі.
Карина, я думаю, що ти дуже самостійна і така, я все сама, я все сама, все сама зможу. Чи можеш ти зараз попрохати гроші у мене, ніби я чоловік?
Хух, так. Сонечко моє, у мене завтра дуже-дуже-дуже важливий захід. Мені потрібно сьогодні від тебе пару тисяч доларів, тому що я дуже хочу обновити свій гардероб.
Ти просиш так, ніби я, я не варта, я не варта, не давай мені гроші, будь ласка, все. Отак ти просиш. Вона дуже розгубилася. Для неї це було важке завдання.
Випрашування у чоловіка грошей в моєму житті такого ніколи не буде.
А тепер як би це зробила я? Давайте уявимо ситуацію. Я дружина Карпачова. І коли він приходить додому, то я голяка його вітаю, на мені тільки духи.
Угу.
І він заходить і каже: о Боже, мій господин, ти прийшов. Я хочу це пальто. Дуже. Якщо я його надягну, коли я надягну, воно буде, ну ти ж я така йду, у мене лакові ботфорт. Я хочу це пальто, я хочу це пальто, я хочу. Зарплата прийде, купиш, купиш.
Браво! <laughs> Мене так дитина робить, коли мене щось просить.
Да, да.
Звісно, я б їй дала гроші, тільки, будь ласка, закрий рот.
Каріна, я думаю, що у тебе дуже багатий потенціал, але, на жаль, завдання ти теж провалила.
А чому зустріч самої Олександри з Дмитром Карпачовим пройде зовсім не так, як вона тільки-но розписувала?
Я рада проводити час з дуже красивим чоловіком, але я заміжня і якби, ну, я не бачу сенсу в цьому.
Не зрозумів.
Ми з вами витрачаємо дарма час. Гарного дня.